Неподалік прикордонного села Адамчуки, що у Шацькому районі та Збереже Влодавського повіту Республіки Польща, тривають Європейські дні добросусідства України і Польщі. У програмі сьома міжнародна конференція «Наше Полісся», «Наш Буг», низка цікавих спортивних і культурно-розважальних заходів. Заплановані також різнопланові зустрічі, господарські форуми та семінари.
У рамках Європейських днів добросусідства на польсько-українському кордоні відбулося урочисте відкриття тимчасового понтонного мосту через річку Західний Буг. Керівники делегацій Люблінського воєводства та Волині обмінялися короваями і перерізали символічну стрічку. Таким чином, українці та поляки зможуть у ці дні відвідати один одного та взяти участь у спільних святкових заходах. Хоча на цьому місці вже давно мали спорудити постійно діючий міжнародний пункт пропуску Адамчуки-Збереже.
Все залежить від наявності коштів. Не все може місцевий бюджет, не все може осилити. Ми працюємо тут в комплексі з тим, щоб було співфінансування з державного, обласного і місцевого бюджету.
Jeżeli byłaby dobra wola jakby z jednej i z drugiej strony, a myślę, że co do tego to nie ma wątpliwości, no to jest kwestia oczywiście ta, która zawsze jest jedną z ważniejszych, czyli strona finansowa.
Будівництво пункту пропуску Адамчуки-Збережа є реальністю, але для цього має бути добра воля з обох сторін. Звичайно, все залежить від фінансів.
Ja myślę, że jeżeli strona ukraińska byłaby w stanie wyasygnować jakieś środki tu.
Але я впевнений, що на цьому місці незабаром буде відкрито постійно діючий пункт пропуску. Шацьке Поозер'я в історичному та природному середовищі – один із найцікавіших регіонів не тільки нашої держави, а й усієї Європи. А Польща – надійний і стратегічний партнер у розвитку туристичної галузі.
Основна напрямки розвитку нашого району – це є туризм, це є рекреаційні, скажімо, такі напрямки. Тому будівництво цього моста дало б нам додаткові, скажімо, приплив, приток туристів, відпочиваючих. І це якби відповідно збільшило б і кількість робочих місць, у нас би розбудовувалася інфраструктура. І я думаю, що від того мала б зиск не тільки наш район, але й ціла область, тому що ну, якби вважається, наше озеро Світязь є перлиною України.
Шацький національний парк у 2012 році отримав статус трьохстороннього біосферного резервату наряду з Полеським парком Народовим Польща і Прибужське Полісся Білорусія. Тут ці дні добросусідства сприятимуть цьому, що наші народи, як польська сторона, так і Україна, матиме можливість більш інтенсивніше відвідувати один одного.
Не випадково на Європейські дні добросусідства запросили народний фольклорний колектив «Молодички». Він добре відомий не тільки в Україні, а й у Польщі.
16 років, так що ми інтенсивно працюємо. З ансамблем «Молодички» їздимо. В цьому році ще у нас було 12 концертів в Владавському повіті. І ми все робимо для цього, щоб між нами ця співпраця, дружба продовжувалася, щоб в майбутньому цей міст у нас все-таки дружби повстав.
І співаємо, співаємо на нашій стороні, запрошуємо наших товаришів, з якими ми колегуємося, колективами польськими.
Перетин кордону здійснюється згідно з вимогами діючого законодавства обох держав. Українські прикордонники запевняють, що затримки з перетином кордону за наявності дійсних документів не буде. Водночас закликають дотримуватися прикордонного режиму. Європейські дні добросусідства триватимуть до 15 серпня.